Жіночий одяг NA-KD, сезон весна, літо, легесенька сукня з підкладкою всередині, розмір 34. Легесенька сукня на довгий рукавчик, шифон, резиночка на рукавчику, всередині присутня підкладка, розмір 32. Блуза у розмірі 36, четвертний рукавчик, верніше рукавчик-фонаричок з гудзичками. Всі речі з етикетками, всі новенькі, трендові, класні, сучасні модельки. Розмір 34, легенька сукня, всередині з підкладкою. Сукня на запах, розмір 40 на довгий рукавчик, дуже легесенька. Сукня в рубчик у розмірі 2XS, рубашка, розмір 36, спортивні штанці знизу манжет, всередині двонитка з карманчиками зверху, розмір XS, блуза на довгий рукавчик, розмір 36, спідничка з підкладкою, розмір 2XL. Кофтинка на довгий рукавчик, розмір S. Красиво зав'язується ззаді або спереді. Легенькі літні штанці класичного фасону з карманчиками у розмірі 40. Легенька шифонова сукня, рукавчик дуже красивий, всередині з підкладкою, розмір 32. Легенька літня сукня в розмірі 40. Легесенькі літні штанці, всередині присутня підкладка. Розмір штанців 36. Тканинка шифон. Блуза дуже легесенька, оригінальна, в розмірі 36. Штанці прямі донизу з карманчиками, розмір 36. Кофтинка спереді зашнуровується. Розмір кофтинки S. Джинси, кльош з карманчиками, розмір 36.